Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Ви знаєте, збулася моя мрія придбати хоч невеличку, але тепличку. Не знаю, як вона буде служити. Покриття ось таке не дуже тонке, може якраз вибуде. Оце, напевно, віконце. Матеріал цупкий і запевняють, що армований. Каркас буде будуватися із таких труб, ну трішки вони затоненькі, але, як кажуть, надія вмирає останньою. Дуже я вже хотіла теплички, хоч по декілька кущиків та посадити туди помідорів та огірочків, щоб мати ранній врожай, а потім і восени ще й пізній. Помідори ж я планувала сіяти 14-15 березня з подальшою пересадкою у відкритий ґрунт. Я і торік сіяла 15 березня, і мої помідори трішки переросли до висадки в ґрунт. Так що середина березня – це саме нормальна буде дата. Але якщо буде теплиця, хай вона і не опалювальна, то тоді ж можна буде в квітні висадити кілька кущиків помідорів. А так як розсада до висадки в ґрунт повинна рости низькоросла 40-50 днів, а високоросла і до 70 днів, то мерщій за діло. Відібрала тут собі ранніх 8 сортів помідорів і кинемо в землю їх по кілька штук. Ґрунт, як і для всієї розсади, пухкий, легкий, водопроникний. Складається він із дернової землі, торфу та перегною. І вже більше як тиждень назад знезаражений розчином фітоспорину. Самого насіння я не дезінфікую, завжди сію сухим насінням, дуже не люблю мокрим насінням сіяти. А краще взяла собі за правило продезінфікувати землю розчином Актари і Превікуру. На літр теплої води я розводила 1,5 мл Превікуру Energy та 1/4 частину пакетика Актари на 1,4 грама. Тобто в мене виходить такий рецепт, як ви зараз бачите на екрані. Є в мене зроблено 8 рядочків і 8 пакетиків помідорів. Так, починаємо. Перший пакетик беру Каста, ультраранній великоплідний гібрид. Кущ середньої висоти приблизно 50 см. В пакетику 10 штучок насіння, я візьму тільки 4, а інші будуть для відкритого ґрунту. Насіннячко вже оброблене. Для зручності фломастером зараз підпишу номери рядочків і на пакетиках напишу такі ж самі номери. І такі ж самі номери з назвами сортів чи гібридів перенесу собі в зошит, де я записую всі свої спостереження за своїми рослинками. Так, другий в нас буде Толстой.
Це вже ранній індетермінантний гібрид томату для вирощування і в закритому, і відкритому ґрунті. В пакетику є 20 насінин, тому я вже візьму трішки більше, 6 штучок. Ці насінинки також оброблені. Розкладаю їх навіть на відстані, виходить, і до 2 см. Та й між борозенками в мене до 2 см відстань. Третій гібрид Ольга, цього ще не вирощувала, так і попередні два, то я вже садила гібриди Толстого і Касту. В описі пише, що супер ранній високоврожайний гібрид. Сама рослинка висотою 40-60 см, а плоди яскраво-червоні, округлої форми і навіть до 200 грам. Цих насінин беру також 6, хоча вони вже ці не оброблені. В четвертому рядочку в мене буде перспективна новинка жовтих томатів нового покоління. Насіння цього гібриду дорожче, як все, але обіцяний ранній високоврожайний великоплідний індетермінантний томат Ямамото. І навіть масою до 300 грам. Всіх насінин тільки 8, візьму половинку, 4 насінинки. Інших 4 висіємо трішки пізніше, то буде для відкритого ґрунту. Шостий в мене буде ультраранній гібрид томату Мамако. Також рослинка невисока, компактна, середньої сили росту і гарно зав'язує плоди, навіть в спекотних умовах. Наступний Санька – чудовий ультраранній сорт. Рослинка детермінантна, заввишки 30-50 см, яскраво червоні в неї плоди, масою до 100 грам. Цього сорту викладаю навіть і 10 насінинок. Будемо бачити по погоді, може прийдеться і на дворі посадити. Відстань між насінинками виходить приблизно по 1 см. А ось оце вже Рома, ранній надпродуктивний сорт. Плоди сливовидної форми вагою 100-120 грам. Мають високі смакові якості. І останній на сьогодні гібрид Солеросо F1. Ультраранній низькорослий гібрид томату. Насінин в пакеті 10, беру тільки 4. А тепер дивіться, що я буду далі робити. Маю такий препарат Епін. В ньому потрібно було перед висіванням насіння замочити оцілу ампулу 2 мл в 135 мл води. Ми ж зараз зробимо по-іншому. Розведемо так і промочимо кожну насінинку вже в ґрунті. Адже Епін – це препарат для рослин із серії «Швидка допомога». Він забезпечує прискорене проростання насіння, укорінення розсади і зняття стресу при пікіровці, захист рослин від заморозків, від надмірної вологості та інших несприятливих умов. І головне в ньому, що він підвищує стійкість до фітофторозу. Насіннячко засипаємо сухим ґрунтом, вологи тут уже більш як достатньо. Накриваємо кришкою і ставимо в тепле місце для проростання. Тепле місце – це оптимальна температура плюс 25 градусів Цельсія. При такій температурі наші помідори проростуть за 5, 7 днів. Якщо температура буде нижча, то будуть довше проростати наші помідори. Щоденне провітрювання, оприскування для підтримки легкої вологості землі. Це поки що все, що потрібно робити до сходів. А відразу після появи перших тільки паростків ємності треба переставити на максимально яскраве світло. І якщо погода буде похмурою, то тут без підсвітки не обійтися, бо помідори – це такі рослинки, які дуже-дуже витягуються. Плівку або ось цю кришечку можна зняти відразу. І як тільки проростуть всі насінинки, температуру знижуємо до 16-18 градусів Цельсія. В перші дні сходи оберігаємо від протягів і від різких перепадів температур. Поливання сходів повинно бути помірне. Старайтеся і не пересушити ґрунтосуміш, ну і перезволоження також не можна допускати. Ну а у мене на сьогодні все. Гарних вам посівів, здоров'я, миру і добра!